Доброго осіннього ранку, малята, хлопчики і дівчата. До нас сьогодні завітав незвичайний гість. І це дідусь Лісовичок. Він приготував для вас цікаві математичні завдання. І першим буде назвати геометричні фігури, їх кольори. Що це за фігура така? Це квадрат. Так, якого кольору? Жовтого. А що це за геометрична фігура? Це коло. Якого кольору? Блакитного. А це що за геометрична фігура? Здогадалися? Трикутник. Якого кольору? Зеленого. А це що за фігура така? Це прямокутник. І кольору, ну, звісно, рожевого. А ця фігура називається як ромб. Якого кольору? Фіолетового. Наш дідусь лісовичок задоволений і пропонує вам зараз знайти цифри сусіди. Подивіться і скажіть, хто мешкає між цифрою 1 і 3. Здогадалися? Це цифра 2. 1, 2, 3. Подивіться, хто живе поряд із цифрою 2. Які цифри? 1 і 3. 1, 2, 3. Подивіться на цю картинку. Хто сусіди цифри 4? Це цифри 3 і 5. 3, 4, 5. Подивіться і скажіть, хто сусід цифр 3 і 5. Здогадалися, діти? Це цифра 4. 3, 4, 5. А хто сусіди цифри 3? Хто живе поруч? Здогадалися? Це цифри 2 і 4. 2, 3, 4. Наш лісовичок дуже задоволений і пропонує вам ще одне завдання – порахувати різні предмети і знайти відповідну цифру.
Порахуємо повітряних зміїв. 1, 2. Всього 2. І цифра буде яка? Звісно, цифра 2. Порахуємо пірамідки. 1. Всього 1. І цифра буде 1. Так. Порахуємо різнокольорові літачки. 1, 2, 3. Всього 3. І яка буде цифра? Цифра 3. Порахуємо гумові чоботи. 1, 2. Всього 2. Яка цифра? 2. Порахуємо, діти, човники. 1, 2, 3. Яка цифра? Звісно, цифра 3. Порахуємо повітряні кулі. 1. Всього 1. І цифра буде 1. Порахуємо машини. 1, 2, 3, 4. Всього 4. І відповідна цифра буде яка? Цифра 4. Так. Порахуємо парасольки. 1, 2. Всього 2. А яка ж цифра? Цифра 2. Вірно. Порахуємо каченят. 1, 2, 3. Всього 3. Знайшли цифру? Ось вона, цифра 3. Діти, порахуємо гусениць. 1, 2. Всього 2. І цифра буде 2. Порахуємо кавуни. 1, 2, 3. Всього 3 кавуна. І яка ж цифра? Цифра 3. Порахуємо екскаватори. 1. Всього 1. І цифра буде 1. Порахуємо літаки. 1, 2, 3. Знайшли відповідну цифру. Цифра 3. Правильно. Дідусь лісовичок дуже вами задоволений і пропонує вам вже самостійно порахувати осіннє листячко та квіти. Ви, діти, молодці! Ми кажемо вам до побачення!